Так, отож, пані і панове, ми знову повертаємось до Dwarf Fortress. В попередній серії ми е, розпочали з того, що навчилися е, створювати новий світ, навчилися, навчилися запускати гру. І в цій серії ми продовжимо нашу вже створену карту. Для цього ми беремо Continue Playing. Ну, у нас тільки один сейв. Ще раз в цей момент нажимаємо Enter і чекаємо завантаження мапи. Так, вона завантажується доволі тривалий час. Ось так наша мапа. Е, ну, тут все знайоме. Ось наш візочок, ось дварфи навколо нього. І зараз ми перейдемо до найважливішого пункту, до місця вибору мапи. Е, ще один момент зауважу. Тобто наразі ми бачимо тільки один рівень е, землі, тобто тільки там той рівень, на якому ми з'явилися. Щоб перейти на рівень вище чи на рівень нижче, затискаємо Shift і тиснемо е, клавіші більше або менше в англійській розкладці, або українській B або U. Ось вниз, тут земля, тут нічого немає, а ось вверх ми вже знаходимося на вищому рівні. Зауважте оці стрілочки, які вказують на те, що там є спуск або підйом. Ось тут їх видно дуже добре. Е, можна ще вище піднятися. От це синє, це означає, що тут е, просто повітря. А ось ці цяточки, такі маленькі, це означає, що там є, е, тобто на рівень нижче знаходиться земля і видно верхівки дерев. Перейдемо на рівень наших дварфів. Е, я думаю, що в нашій цій першій фортеці ми оберемо класичний варіант. Ми не будемо нічого вигадувати, будувати якісь фортеці. А ми просто почнемо е, копати в горі. І ця гора, що знаходиться біля нас, по-моєму, як найкраще підходить для цього. Тут просто перед нами є велике поле з деревами, е, з рослинами, тут є озера, в яких дварфи можуть пити воду, брати з них воду. І я думаю, що десь в цьому місці ми будемо будувати наш перший вхід в фортецю. Зауважте, що зараз у мене стоїть пауза, тому нічого не рухається. І я ще не буду цю знімати цю паузу, а перейдемо одразу до най... найцікавішого моменту в Dwarf Fortress, можливо, ну так, для початківців це буде. І до одного з найосновніших, це до розмітки. Щоб почати щось робити, щоб ваші дварфи почали щось робити, потрібно вказати їм, що саме робити. Для цього ми натиснемо відповідну клавішу B, яка означає, о, вірніше не B, а D, яка означає розмітку, встановлення розмітки. Тиснемо клавішу англійську D.
І ось ми бачимо перелік робіт, які можуть робити, верніше, перелік розміток, які можуть встановлювати для ваших робочих. З цього всього переліку нам наразі потрібне mine, це теж клавіша D, тобто нам потрібно, щоб наші дварфи копали. Тиснемо ще раз клавішу D, хоча, можливо, і не тиснути було. Ну, просто деколи по замовчуванню стоїть не D, а, а Chop Down Trees, тобто клавіша T, копати дерева. Так, і давайте ми розмітимо наш вхід в фортецю. Він має бути е, доволі великий, е, як мінімум на три квадратики. Е, чому на три квадратики? Тому що, е, щоб проїхала, е, вірніше, щоб проїхав торгівець караванів, потрібно як мінімум три квадратики, щоб він міг пройти в цю, цей проміжок. Е, нам торгівець караванів дуже важливий, ми не будемо будувати торгове депо назовні, будемо будувати фортеці, тому ми тиснемо, тобто встановлюємо квадратик в тому місці, в якому ми починаємо нашу розмітку, тиснемо Enter і далі тягнемо курсорчик, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ну, десь до цього місця буде достатньо. І тиснемо ще раз Enter. Ось, ми встановили такий собі тунельчик, розмітку, який ми хочемо прокопати. Це буде вхід в нашу фортецю. По класиці теж такий навчальний Dwarf Fortress. Ми оберемо десь на початку цього тунелю, бажано трошки далі від виходу, зробимо невеличку залу, в якій ми згодом збудуємо е, депо для торгівців. Тобто, щоб торговці не заходили всередину нашої фортеці, довго не йшли, ми зробимо для них такий більш-менш симетричний е, вхід, е, залу, вірніше, ось тут. Е, не дуже симетрично вийшло. Е, в разі чогось, якщо потрібно зняти розмітку, тиснемо клавішу X, тут так написано Remove Designation X, і по тому самому принципу тиснемо Enter. Що ми хочемо зняти? Ось так. Ось у нас є доволі більш-менш симетрична зала. І в цій залі ми будемо встановлювати, облаштовувати наш вхід. Тиснемо Escape, щоб вийти з меню розмітки. І давайте подивимося, що будуть робити наші дварфи. Тиснемо пробіл, знімаємо з паузи. Так, з паузи е, знято. Дварфи поки що не спішать нічого робити. Але ось бачимо, вже мигають два квадратика. Вони таким жовтим підмигують, це означає, що зараз на ці квадратики підбіжуть дварфи шахтари, шахтарі і будуть їх копати. Ось, бачимо першого дварфа і ось другий. І ось вони почали розкопувати. Цей ґрунт, який вони копають, складається з такого глинозему, тобто після нього не лишається жодних інших матеріалів, таких як каміння, з яких потім можна було би, наприклад, використовувати їх як будівельний матеріал. Ну, наразі нам каміння не особливо потрібно, хоча потім це воно буде дуже навіть потрібно. Тиснемо ще раз паузу і перейдемо до ще одного моменту. Наразі нам буде потрібні дерева.
Е, щоб дварф почав рубати, користуємося тим самим принципом. Е, тиснемо клавішу D для встановлення розмітки. І ось у нас тут вже по замовчуванню стоїть Chop Down Trees. Ну, якщо він не стоїть у вас по замовчуванню, то це клавіша T, маленька клавіша T. І давайте визначимо, е, які дерева нам потрібно зрубати. Е, одразу вас застерігаю, не обирайте дуже великої території для зрубування дерев. Ми оберемо ось таку. Бачите, у нас дерева підсвітилися, які будуть зрубані. Е, чому? Тому що е, в, в нашому світі, в світі Dwarf Fortress, є така цивілізація, як ельфи. Це десь друга цивілізація за популярністю після людей, е, які до їхні каравани також будуть до вас приходити. І якщо ви будете вирубувати дуже багато дерев, то ельфи почнуть на вас злитися, ну, такі собі грінпісівці в Dwarf Fortress, і можуть навіть об'явити вам війну, оголосити вам війну і взяти в облогу вашу фортецю. Е, і так, це я буду, правда, пізніше скажу, але, можливо, ну, якщо я забуду, зараз таке уточню, так само ельфам не можна нічого продавати, ніяких виробів, які зроблені з дерева. Якщо ви захочете продати навіть з необережності якомусь ельф, ельфійському каравану будь-який вибір, зроблений з дерева, то вони просто образяться і підуть від вас. А якщо ви це будете робити систематично, то зрозуміло, що через деякий час вони сюди прийдуть не одні, а з цілою купою інших ельфів, які захочуть взяти в облогу вашу фортецю. Окей, ми зробили розмітку, тиснемо Escape. І знімаємо гру з паузи пробілом, якщо я забув це сказати. І ось побіг нас жовтенький ельф-лісоруб, видно дерево, яке мигає, зараз він буде робити, рубати дерева. Знов тиснемо пробіл. І ще один важливий пункт. Він буде їх рубати, але фішка в тому, що він ці дерева буде лишати на тому самому місці, тобто деревину, на якому він її зрубав. Щоб дварф носив дерево в певне місце, яке вам потрібно, потрібно встановити склад. Наразі ми зробимо такий невеличкий тимчасовий склад назовні фортеці. Е, поки в нас оці наші шахтарі ще копають входи, пізніше ми спустимося нижче в систему гір. А зараз ми облаштуємо тимчасовий склад. І так, щоб облаштувати тимчасовий склад, потрібно е, натиснути на клавішу... Давайте я згадаю. Ем, пам-пам-пам, зони. Ні, це не то. Зони, про зони ми поговоримо пізніше. Ем, ага, клавіша P. Так, клавіша P англійська, українська буква R більше її нагадує. І тут ми будемо облаштовувати склад. Переважно ми будемо користуватися кастомним складом, тобто ми будемо його самі облаштовувати пізніше, що в ньому треба буде носити, що ні, але наразі нам якби це не потрібно, і ми одразу ж оберемо виключно склад для дерева. Ось для дерева клавіша W. І вказуємо, що в цій зоні, от ми так само натиснемо Enter, вибираємо зону, тиснемо Enter закінчення вибір зони. В цю зону наш дварф буде носити дерева. І Escape, щоб прийняти цю розмітку. Е, В принципі, це все. Тиснемо, знімаємо з паузи. І ті дварфи, які не будуть мати роботи, вони будуть носити оте дерево, що зрубав наш е, лісоруб, на цей склад. Е, так, наші дварфи копають. Скажу одразу, що копання — це на перших стадіях гри буде основне, що ви будете робити. Копати доведеться дуже багато. Е, бачимо, що в нас наразі є один дварф, цей, що ми самого наш дварф-лідер, містер Мік. Е, він в нас видно, що він дварф, по ньому так навіть характерно видно. І є ще один інший гном, який не має такого обмундирування, тобто він не має такого вигляду, як дварф, це означає тільки те, що в нього початковий навик е, шахтаря, але пізніше, чим довше він буде копати, чим більше він, його навик буде підвищуватися, і його зовнішній вигляд зміниться на інший, на такий, як в нашого цього дварф-лідера. Так, з'явився напис, що е, нема чого, нема що ловити в якомусь там з наших місцевостей, ну це таке. Такі написи будуть часто з'являтися. Різні. О, от бачимо, дварфи, які не мають роботу, носять наш ліс на цей склад. Це дуже добре, щоб він не... Так, наші дварфи докопали, тиснемо знов пробіл. У нас є такий собі вхід в наш хол. Але зрозуміло, що в цьому невеличкій кімнаті ми не зможемо жити. В цій, вірніше, в цій кімнаті ми будемо робити караван. Наш, у нас буде караван для того, щоб е, побудувати фортецю. Давайте будемо спускатися нижче під землю, де будемо облаштовувати наше, наші житлові умови. Для цього тиснемо знову розмітку клавіша D. І давайте ось тут в кінці, о, у нас тут є, до речі, де ще копати, збудуємо невеличку таку кімнатку. Ем, вона на мене не вийшла симетричною, тому я відміню оцей. Ось таку кімнатку. І в цій кімнатці буде, буде якби наш спуск вниз, е, вниз нашого підземелля. Для того, щоб побудувати спуск, або підйом, або все інше, це теж дуже важливий пункт. Пам'ятаю, як дуже я багато фейлив, коли перший раз грав Dwarf Fortress, тому що не міг будувати нормальні драбини. Е, якщо ви перебуваєте на цьому початковому рівні, звідки має починатися ваш вхід вниз, потрібно обрати пункт е, Downgrade е, Stairway, тобто драбина вниз, сходи вниз, це клавіша J. І встановлюємо, що спуск буде ось тут. Теж буде доволі часте питання, чим відрізняється оцей stairway, тобто драбина, від рампи. Рамп — це типу пологий спуск вниз. Так ось, по stairway можуть ходити тільки дварфи і інші, якби, ну, всі, що, всі, всі особи, які пересуваються на ногах, можуть ходити по stairway, по драбині. По рампі, я так розумію, що можуть теж ходити всі, але ще по рампі може їхати е, караван, тобто повозка.
У зв'язку з тим, що по восці немає сенсу нам спускатися вниз, ми будемо використовувати тут наразі тільки stairway, тому що торгівець буде їхати тільки в цю кімнатку, оцю, що ми йому залишили, і тут ми будемо використовувати спуск вниз. Е, окей, ми встановили цю розмітку, down, downward stairway, не downgrade, а downward. Окей, тиснемо, знімаємо а, Escape, виходимо з цього меню, знімаємо з паузи. І ось наші гноми дварфи зараз побіжать копати там спуск вниз. Так, що ще можна, чим можна цікавим наразі зайнятися, поки це все відбувається, нудний процес копання. Дварф наш рубає ліс. Ну, давайте я ще раз так теж скажу вам, що... А, тут дуже швидко все. Добре, то я зараз, хай вони закінчать це все копати. От видно, бачите, вже драбинки з'являються вниз. Ну так, це дуже легка порода, це якась глина чи пісок. Можна, до речі, якщо натиснути на клавішу Q, по-моєму. А, ні, не Q. А яку клавішу треба натиснути? J. Ні, не J. А, окей, натисну паузу. І зараз вгадаю, згадаю цю клавішу. Ем, так. М М, цікаво, я щось не пам'ятаю. Q. А, ні, не Q, не Q, не Q, не Q, не Q, не Q. White Civilization. М Ну, одним словом, я її не пам'ятаю наразі, можливо, потім пізніше пригадаю. Тобто є клавіша, якою можна на яку можна навести на якусь породу, і вона буде писати, що це за порода. Тому що я підозрюю, що це жовтий, це пісок. Окей, все одно не виходимо поки що з паузи. В наші дварфи збудували от спуск вниз. Тепер затискаємо, як я вже сказав, Shift і тиснемо знак менше. Тобто спускаємося на рівень вниз. І оп, що ми бачимо, в нас тут з'явився квадратик, в якому вже щось можна робити. Знову тиснемо D розмітка. І далі увага, щоб продовжити спуск вниз, тобто якщо ми хочемо далі йти вниз, потрібно обрати клавішу Up-Down Stairway. Тобто побудувати спуск вниз і одночасно вверх. У зв'язку з тим, що я не хочу в цьому місці, щоб був спуск і вниз, і вверх, я просто хочу, щоб тут був підйом вверх, я будую Upward Stairway. Це клавіша У. Ну, українське И. Не знаю, як воно точно називається. І ось ми встановимо цю розмітку, тобто тут буде підйом вверх. Одночасно я кажу дварфам, щоб вони навколо нього от обкопали такий невеличкий зал. І тут вже, в принципі, можна далі розмічувати територію. В принципі, це можна з самого початку було робити, але я це роблю поступово, щоб ви бачили весь цей процес і розуміли, що я роблю. Для початку ми пробудуємо тут кілька тунелів. Ну, широких, щоб дварфи мали де ходити. Я взагалі рекомендую будувати тунелів як мінімум в три кліточки шириною. Ось такий.
Сюди прокопаємо тунельчик. Невеличкий, тому що там поверхня знаходиться далі. Давайте сюди прокопаємо. Якщо затискати клавішу Shift і рухати клавішами курсору, тоді курсор перескакує через кілька одразу полів, тобто він рухається швидше. Так, наразі це все. А, давайте ще і одночасно е, встановимо місце, в якому буде склад. Е, склад в нас буде десь... Де в нас зробити склад? А, я думаю, що вони будуть просуватися. Але це не проблема. О, так. Давайте ми в цьому місці збудуємо склад. Склад має бути великий. На складі ми будемо тримати всі потрібні наразі нам ресурси. Я не, я не буду робити е, окремих складів наразі. Я ще не осягнув цих глибоких е, ідей Dwarf Fortress, чи там, як це називається, тонкощів гри, щоб будувати окремі склади для кожного з провіантів, і потім це все підлаштовувати під е, взаємодію з майстернями. Тому я зроблю такий загальний поки що великий склад для всіх, для всіх продуктів, і куди ми будемо це все переносити. І я тисну Escape, знімаю з паузи, і наші дварфи, е, які шахтарі, зараз побіжать сюди з цим всім розбиратися добром. Так. У нас вже сімнадцять хвилин відео триває. Е, ну, це нічого. Так, ось пішли наші дварфи. Е, знову ж таки. Тут знову ж таки матеріал, який не лишає після себе слідів, ну це не проблема. Ось у нас є вхід. Так, тут наш лісоруб вже активно це все робить, старається, вирубує. Е, що ж, давайте я ще тоді трошки скажу про зони. В нас десь був рибак. Я пам'ятаю, що я обирав собі нам рибалку. Тиснемо паузу. Для того, щоб рибалка... Тобто, в принципі, рибалка він сам знайде собі місце, де буде ловити. Але якщо, наприклад, ви хочете, щоб рибалка ловив в якомусь певному місті, тоді давайте встановимо йому зону, в якій він буде е, ловити. Тиснемо клавішу І, це Zones. І давайте оберемо оце озеро. От у нас тут таке красиве. Оце озеро оберемо. Є. Ми обрали цю територію, ось вона в нас мигає, і тут ми можемо обирати декілька опцій для цієї, для цієї зони. Наприклад, ми можемо сказати, що це буде джерело питної води, якщо натиснемо клавішу W, Water Source. Fishing, місце, де можна ловити рибу. Я натисну клавішу F, щоб дварф знав, що він тут може ловити рибу. Далі йдуть кілька інших опцій, про які ми поговоримо пізніше. Це, наприклад, вигрібна яма або garbage dump, куди він буде, куди дварфи будуть скидати всяк, весь непотріб.
Е, пасовище, по-моєму, ще щось, не знаю. Sand або clay. Тобто тут в цьому місці дварфа, якби тут було щось таке, добували пісок або глину. У нас тут такого немає. Meeting area. Ми можемо сказати, що це буде зал для зустрічі дварфів і госпіталь. Про госпіталь ми взагалі поговоримо пізніше. Окей, ми встановили місце, де дварф буде ловити рибу, тиснемо Escape. І якщо цей дварф наш, а, знімаємо з паузи, знайде необхідне спорядження, якщо я не помиляюся, воно в нього є по дефолту, то він буде сюди ходити ловити рибу. Ще інший один пункт цікавий, як дварфи збирають рослини. Е, тобто в нас ми дали одному з наших дварфів професію збиральника рослин, це був наш фермер. І в нас тут, до речі, не дуже багато їх є, але в принципі трошки є. Тому давайте я знову натисну паузу і скажу, дам йому розмітку. Клавіша D, і в нас тут є такий пункт Gather Plants. Окей, клавіша P Gather Plants, і оберемо територію. Тут як нема такої проблеми, як з ельфами і з лісом, можна будь-яку територію брати. І ось на цій території він буде збирати ці всі рослини. Деякі рослини можна їсти, деякі можна використовувати на насіння, а з деяких рослин плетуть е, нитки чи там мотузки, і їх можна використовувати в виробництві одежі. Escape, пробіл і, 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 і. Є якісь бажаючі це все позбирати? А ні, вроді біжить. А ні, це він біжить за, за, ліс, за лісом. Ну, поки що немає жодного бажаючого дварфа це все позбирати. Що цікаво, бо я точно... А, є, є, ось, замигав. Ось біжить наш дварф. Якийсь... А, ось він так, в такому капелюсі. Біжить збирати оцю рослину. Е... А, натисну я пробіл, я ж ним не, не, не визначив території, куди вони будуть це все носити, ці рослини. Ну, окей, це не проблема, тиснемо знову клавішу P. І давайте визначимо невеличкий склад. Ось тут, наприклад. Тут нічого немає, щоб нам заважало. І зробимо цей склад. Давайте зробимо його custom. Тобто склад, на який ми самі будемо визначати, що туди треба носити. Escape, виходимо з цього меню. А тепер тиснемо клавішу Q. В принципі, дуже універсальна клавіша, яка відповідає за опції будівлі або споруди, або зони. От ми натиснули клавішу Q, наводимо на цю нашу зону. І тут є е, в нас опція Change Setting, змінити налаштування цього складу. S клавіша маленька, тиснемо її. І давайте будемо обирати, які саме товари можуть бути на цьому складі. В принципі, м- ага, в нас тут вже по дефолту включені, що можна будуть тварини на цьому складі бути. Клавіша E активує, D деактивує. Їжа може бути на цьому складі, меблі і спорядження можуть бути. Corpses, я не пам'ятаю, що це таке, corpses. Ну окей, може бути. Refuse, нафіг нам тут не потрібен. Refuse це типа, ну, сміття. Каміння теж нам не потрібне.
Зброя, а чи це спорядження може бути, монети можуть бути, блоки можуть бути, каміння може бути, е, готові продукція може бути, одяг, а, шкіри, одяг, лі... а ні, ліс не може бути, у нас є окремий склад на ліс, зброя, амуніція, чи що це таке, не знаю, додаткові опції. Окей, в принципі, ми дозволили на цьому складі, щоб зберігалося все, крім лісу, каміння і сміття. Е, Escape. Escape done. Все. Знімаємо з паузи. І зараз ви побачите, що наші дварфи, які нарешті теж будуть мати роботу, тобто якщо вони поносять оцей весь ліс, а вони вже це роблять, навіть забив, забивши болт на те, що треба носити ліс, вони почнуть носити з нашої оцієї повозки, чи возика оцього, який був з самого початку, провізію на оцей наш новий склад. І так само дварф, який збирає насіннячко, він буде носити е, так само на оцей склад. А він щось його повіз у возик, поніс. Ну, нічого, це його проблема. Так, подивимося, що роблять наші гноми. Е, шахтарі. Ого. Кадоль. Я натиснув паузу, це, якщо ви не помітили. Просто з'явився внизу напис, що гном, який називається Кадоль Мерзе, ну я не, я не вмію читати ці назви гномів, чесно, у них тут такі імена, став лідером експедиції. <laughs> Дуже цікаво, чому. А, я, а ні, не знаю чому. А чому він став лідером експедиції? Ну, містер Мік, я не знаю, що тобі сказати. Ну, тебе перебив якийсь дварф, якийсь кадол. Він став лідером експедиції. Ну, це не проблема, містер Мік. Я думаю, що... Цікаво, чому. Ну, я теж, як бачите, не знаю особливо доволі таких нюансів і тонкощів цієї гри, але тут їх доволі багато, тому... А мені, ну, але мені цікаво, чому він став. Е, але тут не можна подивитися, чому так сталося. А я натиснув клавішу А, це, типу, можна переглянути всі події, які відбулися. А клавіша R, вона відповідає за е, репорти з битв. Ну, у нас битв ніяких не було. О, у нас дварф зловив рибку. <laughs> Я бачу на складі. Окей, добре. Е, лідер експедиції — це так, формальність, вона нічого не означає поки що. Добре, поки дварфи працюють, ще тоді поговорю, якраз вже зайшла мова про лідера експедиції, е, про таке поняття в Dwarf Fortress як знать. Отож, в Dwarf Fortress всі дварфи діляться на дві категорії. Перша категорія — це звичайні дварфи, і друга категорія — це знать. Знать — це дуже корисні дварфи. От лідер експедиції — це є вже знать. Ну, але лідер експедиції — це така найнижча рівень знаті, йому, по суті, нічого більше не треба, тобто немає ніяких особливих потреб. Він просто лідер експедиції. Він там, я не знаю, в принципі, що він може робити. Він, по-моєму, нічого не може робити. Він просто лідер експедиції, це круто бути лідером. Але е, чим довше він буде лідером експедиції, тим більше в нього шансів стати, прийти на наступний щабель. А наступні щаблі дварф, е, дварфійської знаті, їх дуже багато є, це, ну, тобто, в принципі, не багато, але вони є. Це е, менеджери, це керівники полків, е, це командири армії, це якби, major, майори міст чи мери міст. Ну і пішло-поїхало. Для дворфійської знаті, тобто чим більше у вас буде розростатися фортеця, тим більше у вас буде знаті. І дворфійська знать, вона дуже привередлива, їй потрібно особливі умови для проживання. Ну, у вас ці всі повідомлення про особливі умови будуть з'являтися, і ви це будете знати. Крім того, дворфійська знать постійно має якісь свої примхи, які потрібно буде їм задовільняти. І такі от проблеми. Але з дворфійською знаті є дуже багато бонусів. Наприклад, така, такий двар, дворфійський, я не знаю, вельможа, як менеджер, він, йому можна давати завдання. Тобто, якщо у вас з'явиться такий, тобто, якщо у вас з'явиться, ви зробите собі менеджера, то потім пізніше ви можете давати менеджеру, наприклад, завдання. Я хочу, щоб ти мені зробив тридцять ліжок. І ви вже не можете, ви вже не маєте переживати за цей весь процес, щоб піти, там, знайти відповідну майстерню, призначити дварфу, зробити тридцять ліжок. А в принципі в майстерні не можна задавати більше, по-моєму, дев'яти різних пунктів роботи. Тобто вам не буде потрібно це все моніторити. Ваш менеджер зробить все за вас, він сам це все промоніторить. Ну, але відповідно за це ви маєте його забезпечити нормальними умовами. Е, також пізніше буде з'являтися інші е, знаті. Так, пауза, в нас щось трапилось. В наш е, рибак, наш, наш рибак перелякався якогось pike. Що таке pike? Ось в цьому місці я натиснув клавішу А, і потім натиснув клавішу Z, це наблизити до місця, в якому трапилася ця подія. Якась курка тут ходить. І він, наш оцей дварф, налякався якогось pike. Що таке pike? Я, на жаль, не знаю. О, тут риба є. Так, що таке pike? Чого ти налякався? Я не бачу тут нічого в радіусі. А, цікавий, одним словом, дварф. Це вже край карти, до речі. Ну, невже ти налякався цього півня чи курка це, я не знаю, що це таке. Ну, одним словом, дварфів таке буває. Головне, щоб це не був якийсь, якесь чудовисько. Але я так розумію, що пік, ну, я пізніше подивлюсь, що це таке, це щось не дуже небезпечне. Ну, просто, от, наприклад, та, до речі, ще один пункт. Якщо ви, наприклад, перенеслись на якесь місце, а потім не можете знайти, де ваш табір, клавіша еф один відповідає за перенесення на локацію на табір. Тобто еф один тиснете, ви одразу на тому місці, де знаходиться ваш возик. Та, я говорив про цих всяких тварюк, яких дварфи час від часу бояться. Бо, наприклад, я на попередній карті, коли грав, у мене постійно в лісі навколишніх територіях бродили вовки, І єноти. Ну, вовки ще зрозуміло. Ну, вони не часто забігали, але я постійно їх там відганяв вої... ну, своїми, своїми, своїми воїнами. Але в мене дуже було багато єнотів. <laughs> Я не знав, що з ними робити. І дварфи їх постійно боялися. У мене постійно вискакувало це повідомлення. Дварф не може щось зробити через те, що він налякався єнота. Ну і він там тікає, відповідно, без нього. Ну, я не знав, що з цими єнотами робити. В кінцевому я почав теж їх винищувати. Ну, але це таке. Окей. Знімаємо з паузи. Бідний наш рибак. Але наш рибак працює, вже дві рибки зловив і ще якусь фігню непонятну. Чи це рослинка така? Я, окей, це наразі не так важливо. Так, о, наш дварф став нарешті шахтарем. Бачите, в нього оцей дварф, який спочатку був в такій червоній одежі, він тепер вже нормально має одежу е, шахтаря. Він тепер так само шахтар. Е, та, дварфи чим більше працюють за певним професією, тим, тим якби піднімається їхній скіл цієї професії. Відповідно, вони стають досвідченіші. Найдосвідченішим дварфом вважається дварф, яким там легендарним, який має легендарну професію, легендарний рівень професії. Це майстер справи, в нього там, він просто там шедеври робить. Ну, для цього треба багато працювати. Ось так. Що ж, поки що наші дварфи копають. Тут у нас відбувається бурхлива робота. А наразі, в принципі, я думаю, на цьому моменті ми можемо завершити цю серію. І та, я кажу наразі вам па-па, і давайте з... побачимось в наступній серії.